Є чужі або свої, тут нема напівтонів. Ти або підар, або ні. Бо зрозумів, хто тут є ти. Моє минуле це поти, моє сучасність це не квіти рости, моя земля рости. Бажаю жити та не помсти. Настрій хуйня, але чорт з ним, вже набрида сушити кості. Шукаєш грузу, прошу в гості, лежи на дні, повір, не остиг. Пізнаєш страх, тоді пізнаєш правди. Ти вже згорів, скажи, чого заради. Вже як давно не бачив свою мати. Бува сумний, буває дуже радий. Бува бере, бува на все начхати. Це рік крові, наступний рік гармати. Депресія бере її заклала вата. Любити край, то має особиста вата. Всім небайдужим побажаю на наступний рік тримати далі персональний внутрішній крик. Бо в той момент, коли усе в собі в самому реве, тримай девіз, починається з самого себе. Йоу.
Ти косиш під військового тут стоїш.
Я не кошу під військового.
А чого ти по формі, блядь, в Києві ходиш?
У мене є шеврон волонтера.
Ти придурочний, блядь.
Ви так не виражайтесь, я ж.
Ти розумієш, блядь, хто вообще форму, блядь, вдягає і для чого вдягає? Ти придурок.
Ви хайпуєте?
Ти надяг форму, ти не військовий, блядь.
І що? І що далі? Я так же само спілкувався з військовими, які не.
Ти косиш під військового, урод.
Бажаю покінчити з їбаним життям та з нульовим на зв'язку відчую мамине виття. Попросити на колінах нереальність, а хуйня, коли той каже псих він всіх, у нас іде війна надалі. А як загал тут не крути, мені земля моя рідна, як відчуваєш, що крути, пізнав всі радості багната, наші ті відзнаки, грамоти або медалі. Якщо війна тут на землі досі йде надалі, коли країна, то краса, Росія жирна тьолка, коли в народу вихід є, в Росії вихід, водка, якщо ти на Росії звати лох, та отакі мої рядки про свій лофай хіп-хоп. Та скільки часу не крути, не покидає страх узяти в руки автомат або піти в бігмак захавать. От вже тоді ніби печалі не існує, все, проте печаль у мене відновляє зов сил.
Чого в Києві тобі форма військова?
А яка разниця, Київ чи що, чи Одеса, чи що?
Для чого Вони не можуть по-цивільному ходити.
Будешь нормально разговаривать? Ты давай.
А як з вами по-нормальному говорити?
Ні, давайте так, мені просто цікаво.
Кто ты такая?
До вас тільки що чувак признався, що він на зарплаті тут стоїть. Вам не соромно?
20% имеет фонд брати.
Сука, ну ви отморожені, реально, блядь.
Кто отморозил? Я?
Ви просто заробляєте на людях.
Я
Живу наразі лиш для єдиного дня, коли вимре в Україні остання русня, буття немає вже наразі обсягу часу, та моє набрало вже тепер достатньо газу. Я без дум нараховую дні, бо не впливає на ці пригода має ціль, тоді ніби вщухне мій біль, але як не дивно бачу той день, повен радості і сміху і пісень, яу. Тих не буде вже моментів історичних, як цей, я токсичний липкий та густий гидкий клей. Все до біса, хочеться крикнути мені дуже гучно вголос та руками рвати з голови волосся. Денисе, годі, зараз геть не час. Крим звільняють рідний дім, Маріуполь, Донбас, будуть вільні луганські простори, будуть вільні кримські гори. Підром смерть не махайся, тут банально круть верть, наша місія жити міцно тут і зараз. Не вестись на світ тупий маразм. Ми всі мусимо гасити всіх тих зараз, бо в житті поникне наш рідний оргазм. Та Москва ліпилася на день. Та ми теж тут зроблені не пальцем. У достатку нас розуму і людей. Будь собою, або вже стань поганцем.